В чому різниця між українським ринком каскадерів і взагалі те, як це працює в інших країнах?
Це дуже просто, у нас немає цього ринку.
Угу. А як тоді це має працювати? Є якийсь позитивний міжнародний досвід?
В Америці в них є профсоюз чи union, SAG-AFTRA, котрий захищає твої protect your rights, котрий захищає твої права.
А що цікавого можете розказати з того, як це працює взагалі за кордоном? Робота каскадерів, як влаштована?
Ну, дивіться, вони перш за все застраховані. Я вам казав, якщо ти робиш складний трюк, ти отримуєш ще більше вдвічі, нічна зміна ще вдвічі більше, екстра можеш отримати. Тобто ти можеш отримати 5 тисяч доларів за зміну, це 8 годин. Все, що більше, ніж 8 годин, це вже овертайм.
А чи запрошують наших каскадерів за кордон?
Так? В Індії працювали, я вам розповідав, зараз хлопці працюють, працювали в Болгарії, працювали от, знову ж в Індії, в Азії, зараз Рома в Таїланді, хлопці в Єгипті зараз, да, запрошують. Звичайно.
А як відбувається це? Ну, тобто ви відсилаєте якесь своє портфоліо, там оголошують ніби конкурс, чи вас помічають і з вами зв'язуються?
Ну, дивіться, саме велике, де знімалася, ну, моя команда знімалася в «300 спартанців», друга частина. Rise an Empire, то есть 300 спартанців, вони знімали це в Болгарії. Через Гальермо, через канадських каскадерів запросили в Болгарію. Тобто в Болгарії є New Bayana, це така студія Millennium. Це як філіал студії Millennium. У них там свої майданчики, павільйони. Тому... Ну,
Тобто вони вас знаходять і з вами зв'язуються?
Так, да, вони, да, мене так знайшли, наприклад, по Інстаграму.
І просто пропонують роботу, і ви вже з ними домовляєтесь напряму.
Да. Про ціну, да.
Ну, але я так розумію, що це не зовсім часта історія, що наші їздять за кордон.
Це зовсім не часто, тому що вперше це виникає питання стосовно оплати. Якщо це Америка, це ти повинен мати чи грін-карту, чи візу O1, чи P1, маєш мати ID, Social Security, тому все офіційно, ти ж там отримуєш не кеш, ти отримуєш там чек. Потім ти через ATM-машин знімаєш гроші, чи через свій account banking отримуєш гроші, де в тебе вже знімається комісія і падає в твій income tax.
Я зрозуміла. Ну, я так, там і платять каскадерам більше.
Мінімальна зміна, це якщо вихід на майданчик, це десь мінус такси, це десь доларів 400-500.
Ну, це там, у нас 200, вдвічі менше.